Сполучені Штати здатні розтрощити російську армію, не використовуючи ядерну зброю або наземні війська. Шанси агресора Росії у протистоянні зі США мізерні. Але американці не включаються у війну в Україні, тому що бояться російського ядерного удару. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп заявив, що у разі мирної угоди американські збройні сили забезпечать Україні, цитую, дуже хороший захист, але пізніше уточнив: війська США не будуть розміщені на українській території. Причина в тому, що Америка здатна паралізувати армію Росії без ядерної зброї та без відправки власних солдатів. Про це пише оглядач The Telegraph Льюіс Пейдж. Цитата: «До російського вторгнення в Україну існували певні сумніви щодо цієї реальності. Дивлячись на списки озброєння та підрозділів, здавалося, що Росія мала все те саме, що і США. Америка мала свою знакову руйнівну крилату ракету «Томагавк», але Росія мала свою «Калібр», яка, як вважається, в деяких варіантах була ще більш потужною. Сполучені Штати також мали літаки-радари «Авакс», які могли сканувати сотні кілометрів і наводити винищувачі п'ятого покоління. У Росії були свої Берієв А-50 і власні невидимки. Крім того, у Путіна була і так звана суперзброя – гіперзвукові ракети «Циркон» та «Кинджал». Цитата. «Виявилося, що «Калібр» – це не «Томагавк». На початку вторгнення в Росії залишалося лише 9 літаків «Берієв». Вона втратила щонайменше 3. І є сумніви, чи хоча б один може цілодобово літати. Українські удари дронами по Москві не були б можливі, якби над ними чергували Берієви. Можливо, як і багато іншого російського обладнання, вони просто не працюють. У Росії є лише один справжній винищувач-невидимка Су-57 «Фелон», але він не відповідає стандартам США чи Китаю. Ба більше, через санкції його виробництво фактично зупинили, каже експерт. Цитата. «Що стосується хваленої Путіним суперзброї, то її використання в Україні було невдалим. Нібито непереборний кинджал виявився переборним для Патріота, а Циркон показав себе не краще. Якби Росія була справді рівним конкурентом США, вона перемогла б Україну у 2022 році, як це сталося з арміями Саддама Хусейна чи Каддафі. Але сталося навпаки. Цитата. «Натомість українці, які мали менше озброєння і були в меншості, зупинили росіян. Прориви були відкинуті назад, а війна переросла у виснажливий конфлікт з артилерією і дронами. Росія явно не є близьким конкурентом США, каже експерт.
Експерт робить висновок. У разі прямого зіткнення Росія не мала б шансів. Як тільки було б знищено ППО, американські чи українські дрони і літаки отримали б повну перевагу, а російські сухопутні війська були б розтрощені. Цитата: США не зробили більшості з цього в основному тому, що бояться російського ядерного удару. Росія ж не застосувала ядерну зброю, бо всі звичайні варіанти США її стримали. Путін не хотів би ескалації, щоб потім зазнати поразки виключно звичайними засобами, підкреслив Льюіс Пейдж.